Кіт був тут на полюванні. Дімон, лови його. <laughs> Дімон. Кіт був тут десь на полюванні. І Арчі загнав його на дерево. Десь наверх піднявся. Кіт це хороший охотник. А де він, навіть не знаю. Не можу очами своїми знайти його. Отакий от котик. Виходить на полювання. Тільки де той Арчі, не бачу. А, аж там. Виходить на полювання. А да він. Ех, молодець. І приносить місто сказ, переносить. Де він? А вон де він красивий. Полудомашній, де він? Арчик по білки работає. Кс-кс-кс. Мурчик. Де він сидить на дереві. А да, Дімон, хоч подивитися який? Чорний. Кутурак, як чорт чорний. Лове зайчиків, фазанів. Бачиш, де він?
Здорово.
Здорово, кутурел. Молодець. Ти бачиш, як лазить по деревам? Арчі, молодець, нельзя.
Здорово.
Арчи, ты нашел, ну молодец, нельзя, нельзя. Пошли, хай живе. Идем, Арчик, идем.